Робив для себе, щоб на старості спокійно жити. Тут я живу з чотирнадцятого року, бо я е, раніше жив у Севастополі. Коли прийшли росіяни, то я поїхав з Севастополя. От. А, а це була хата моєї бабусі. І радів, що я е, живу там, де в дитинстві був. Я зараз радію, що я живий, неушкоджений. А це, ну, хоч жалко. Щось потрощило вибухом. А, а то, що не потрощило вибухом, е, те згоріло. Поки мені не дали оце вдягтися, ходив в одних трусах, бо в мене нічого не залишилось. Я всім е, ну, до сьогодні казав, сюди точно не прилетить, бо тут навкруги взагалі нічого нема. Ну, я ж місцевий, я знаю. Не тільки будинок, вони мою батьківщину забирають. Е, скажу більше, вони і дітей у мене забрали.